Зараз усі мої підписники перевірте, чи мовлення вашої дитини розвивається правильно. Після агукання у дитини до одного року з'являються двадцять-тридцять слів односкладові, тобто вона їх спрощує. Му, ка, ме, бе, ма. А також можуть з'являтися і двоскладові з однаковими складами. Наприклад, ба, ба, ма, ма, ка, ка, ля, ля, та, та, на, на. А от уже з півтора року з'являються слова з різними складами. Наприклад, сова, маша, рука, каша, кіся, муха. І вважається нормою, коли дитинка скорочує довгі складні слова. Наприклад, такі трактор, собака, лисиця, бегемот. А в два з половиною роки дитина вже промовляє складні слова із трьох складів. Наприклад, такі молоко, малина, машина, корабель. Ось тут дуже важливо розвивати слухове сприйняття, щоб дитина у віці трьох років не спрощувала слова, як, наприклад, от у дитини в один рік. Наприклад, замість корова дитина говорить му в три роки. Замість кицька дитина говорить мяу. І пам'ятаємо, дівчата, це про те, що я говорю завжди в своїх прямих ефірах, що фонематичне сприйняття, воно розвивається до трьох з половиною років, це по нормам розвитку. А от вже повністю воно дозріває, от я так вважаю, до чотирьох років, от на сто відсотків. Для чого ми розвиваємо фонематичне сприйняття? Для того, щоб, щоб не було у дитини в чотири роки, дитина, наприклад, замість е, лис чує ліс, або навпаки, замість ліс вона чує лис. Для цього ми розвиваємо фонематичне сприйняття. Тому я вам завжди говорю, що дуже важливо до трьох років розвиваємо граматичний лад дитини і нарощуємо словник дитини.